Що гідрофільна олія позбавляє від комедонів?
Гідрофільна олія – це засіб для демакіяжу. Вона має властивість розчиняти макіяж, особливо водостійкий, і допомагати його легко і без травматизації для шкіри змивати. Що стосується комедонів, чорних точок, то гідрофільна олія не зменшує їх кількість. Справа в тому, що комедон – це сальна пробка, яка складається з жиру та зроговілих клітин, які склеєні між собою білковими зв'язками. Тому жир, який міститься в гідрофільній олії, ні в якому разі не буде розчиняти білкові зв'язки. Якщо ви хочете позбавитися від чорних цяток, ви можете використовувати легкі відсотки кислот, наприклад, саліцилова. Вона дуже гарно бореться з комедонами та чорними цятками, а також вона класно взаємодіє з азелаїновою. В такому випадку ви дійсно маєте шанс позбавитися.